Ім'я Скора має цікаве походження, яке може бути пов'язане з двоосновною моделлю болгарського імені Скоромир. У цих іменах компонент «скоро» є прикметником, що означає скорий, бистрий, швидкий. Також є можливість, що ім'я Скора утворилося від діалектного іменника «скора», що означає шкіра. На думку С. Ільчева, Скоромир можна розглядати як побажальне ім'я зі значенням «хай швидше настане мир». Найдавніший запис імені Скора датується тисяча триста сорок першим роком зі Львова, де на дзвоні зафіксовано напис «Скора Яков». Інший запис датується тисяча шістсот шістнадцятим роком, де згадується Андрій Скора в місті Каліш. В Україні від антропооснови Скора існує безліч похідних імен та прізвищ, які збереглися в історичних документах. Наприклад, в тисяча п'ятсот шістдесят п'ятому році зафіксовано прізвище Скорка, а в тисяча шістсот сорок дев'ятому році згадуються козаки на ім'я Скорак, Микита Скорина і Васко Скорина. Схожі на Скора імена Скор.